Всім тотальний салют, за вікном зима йде повним ходом, снігу по коліна, річка замерзла і кільця на спінінгу також замерзають. Тому сьогодні буде таке домашнє відео, в якому я зроблю розпаковку нового твічового комплекта. Трохи поговоримо з вами про нові воблери, зробимо бекінг, намотаємо шнур, так що вперед. Багато із вас, хто дивиться мене в Телеграмі та в Тіктокі, знає, який я хочу спінінг для твічинга, а для тих, хто бачить мене вперше, до вашої уваги представляю свій новий спінінг для твічинга. До вашої уваги фаворит ікс один шістсот два аш, ідеальна, на мою думку, твічова палка з тестом дванадцять тридцять шість із довжиною метр вісімдесят три. Після тривалого використання мною флагманської палки Cortex Twitch я зрозумів, що це не моя палка, що вона не для твічинга. Вона мені просто приносила дискомфорт під час ловлі. І я за чотири місяці швидко з нею попрощався і на новий весняний сезон вирішив прикупити собі фаворит. Чому саме фаворит? Та тому що це бюджетна палка для новачка, який хоче займатися твічингом. Це буде ідеальний вибір. Чув дуже багато відгуків, що цей спінінг дубовий, що він як палка, що ним нереально ловить, джигувати. Хочу зауважити, що це спінінг для твічинга, і всі характеристики, які повинен мати спінінг для твічинга, в ньому є. Джигувати ним немає смисла ніякого, так що хто хоче зрозуміти, що таке твіч, рекомендую вам придивитися до цього бюджетного варіанта. Після того, як я придбав цей спінінг, я подумав, яку ж мені катуху в нього вкрутить. До цього в мене була Daiwa Laguna трьохтисячна, яка стояла на кортові. Її я не дуже хотів убивати, я її поставив на свій Bluebird, в принципі, вона там себе непогано відчуває. У мене було в планах е, прикупити пару катушок. Тобто я розглядав як варіант на фаворитовські катушки і катухи від Рьобі. І слід зауважити те, що бюджет на катушку у мене був дві тисячі гривень. Тому, дивлячись на нові Рьобі, наприклад, на Ексію, мені вона не підходила і по ціні, і по дизайну, тому я вибирав між катушками фаворита, це ікс першою катухою і від ураганом так званим, як я його називаю, хурікан. Зрівнявши, подивившись на них, я все-таки вирішив не вигадувати велосипед і прикупив собі саме цю катуху.
І я все-таки вирішив купити собі до комплекта спінінга ікс один катушку від фаворитів ікс один. Перше, вона мені підійшла по бюджету і, в принципі, по якості. Відгуки про неї досить непогані. Часто кажуть, що вона там має якісь проблеми з фрикціоном, але за дві тисячі гривень я вважаю, що це дуже хороший варіант. Вона тут має гарантійний талон. В комплекті йде ручка. Класний мені сподобався кноп, Т-образний такий. Є запасна кришка до неї, є втулочки, якими можете регулювати намотку шнура. Там інструкція і сама катуха. Так вона виглядає. Ход у неї плавний. Я думаю, що для початківця, який хоче розібратися, що таке твічинг, це непоганий варіант. Після того, як я купив спінінг, купив катуху, одне, і я вважаю, що одне із найважчих питань для рибака — це який поставить, намотати шнур на катушку. Особливо, коли ти новачок, дуже важко щось вибрати японське, тому що більшість новачків все-таки починає свою рибацьку кар'єру із китайських шнурів, і вони ловлять дуже часто китайськими. Я не виключення тому, я дуже часто ловив тими китайськими шнурами і був незадоволений, тому що вони швидко вибиваються, особливо коли ти дуже часто ловиш, виходиш на рибалку. Китайський шнур живе три-чотири місяці, не більше, тому для мене постав вибір, який японський шнур собі вибрати. І подивившись деякі обзори на шнури, я для себе вибрав такого фаворита, як Sunline Cyclone. В принципі, він мені сподобався, і я його вже чуть не купив, поки колеги-рибаки мені не скинули дуже цікавий сайт із офігенно цікавою знижкою. І я в той же день купив оцього красавчика. Це ю джі кей G-Soul Update.
розміром один і два, на наш діаметр це нуль вісімнадцять діаметр. Я вважаю, що по тій ціні, по якій я його купив, це просто ідеальний шнур для твічинга і для початківця. Так що такий в мене вийшов новий твічинговий комплект. Він набагато відрізняється від мого минулого комплекта. Тому давайте зараз намотаємо бекінг, я вам покажу, як я його мотав раніше, як я мотаю зараз, і потім намотаю сам шнур на нього. Раніше по своїй неопитності я мотав бекінг так: брав жилку любу, заповняв на око п'ятдесят відсотків шпулі, а потім брав шнур і просто намотував сюди шнур. Зараз я вам хочу показати спосіб гуманніший і як буде проще намотати шнур. Для цього нам потрібна запасна катуха або будь-яка катушка із пустою шпулею, на яку ви можете намотати шнур. Якщо у вас немає запасної катушки, то це також можна зробити дуже просто вручну. І так, суть цього способу дуже проста. Спочатку ви берете вашу катуху, на яку ви хочете намотати шнур, берете сам шнур і повністю вимотуєте його на вашу шпулю. Також нам потрібна буде вода, щоб вкинути тоді туди шнур, щоб він давав якийсь супротив і намок, і щоб шнур сам щільніше лягав на вашу шпулю. Беремо наш спінінг, робимо розпаковку. Етикетка, щоб нам не заважала. Вкручуємо катуху і беремо шнур. Далі робимо з ним такі маніпуляції. Продіваємо шнур в кільце нашого спінінга. Потім відкриваємо дужку і в'яжемо такий вузол. Раз. Таку петлю, удавку. Лишнє зрізаємо.
Є. І тепер дивіться. Беремо нашу удавочку, просовуємо і робимо отаку затяжну петлю. І накидуємо її на шпулю. Ага. Зняв, забув зняти наклейку. Чик. І затягуємо її в зворотню сторону. Зараз затягнемо. Так, щоб у нас вийшло. Щоб вона в нас не прокручувалась. Все є. Тепер закидаємо нашу бабіну із шнуром у воду, щоб вона там плавала, і намотуємо сам шнур. Я трішки притримую шнур рукою, щоб був більший натяг на нього і щоб він лягав рівніше. Пуста. ікс один справився непогано, в принципі, положив шнур він нормально. Але ж тепер нам треба заповнити оцю пустоту. І тут нам на допомогу приходить бекінг. Як бекінг можна використовувати будь-яку жилку, можна використовувати старий шнур або стару жилку. Головне, щоб вони співпадали діаметром. Тобто, якщо шнур нуль вісімнадцять, то і жилку можна брати нуль вісімнадцять, нуль двадцять. У мене, наприклад, жилка нуль двадцять. Ідеально впишеться під бекінг до цього шнура. І так, що ми тепер робимо? Достали нашу бабіну із жилкою, розпаковуємо її і продіваємо в кольцо спінінга і прив'язуємо наш шнур до жилки вузлом, який називається морква. Беремо вашу жилку, згинаємо її отак, робимо таке вушко. В другу руку беремо наш шнур, один кінець шнура заводимо в це вухо, отак, і прокручуємо сім-вісім разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, хай буде сім. Потім пальцями притримуєте отут шнур, а другий кінець шнура заводите оце вушко. Є. І затягуєте. Так, затягнули. Такий вийшов у нас вузол. Він дуже міцний. Я, в принципі, таким способом прив'язую флюрокарбон до шнура. І відрізаємо лишнє. Лишній шнур і лишню жилку. Після цього проводимо наступну маніпуляцію. Також вкидаємо нашу бабіну з жилкою в воду і заповняємо наше місце на шпулі. Заповнити треба, поки від бортика до цього края не залишиться десь один міліметр. Щоб і не переборщить, щоб шнур не пускав петлі, і домотати. Так що мотаємо далі. Тепер дивимося. Ось стільки бекінга в нас вийшло. В принципі, можна ще трішки підмотати, і буде ідеально. Підмотуйте бекінг, щоб учитували, що після того, як ви його намотаєте, ви ще будете тратити його на вузол, щоб заново його прив'язати до шпулі. Так що беріть трішечки із запасом. І так, я домотав. Вийшла така намотка. У нас ще є місце, як бачите, до бортика. В принципі, це ідеально, я вважаю. Може, навіть трішки забагато. Я трохи зараз відмотаю. В принципі, виглядає так намотка на іксові. Доволі непогано. І так, бекінг у нас намотаний. Яку ж далі ми робимо маніпуляцію? Бабіна, та, яка у вас залишилась від шнура або від бекінга, на неї треба намотати відрізок бекінга, який ви намотали на вашу шпулю. Якщо у вас є запасна катуха, то намотайте на неї. Якщо немає, то намотайте на бабіну. Після того, як ви намотаєте ваш бекінг на бабіну, основний шнур, який у вас залишиться, вам також треба буде намотати на окрему бабіну або на катуху. І поміняти це все містами у фіналі. Так що я зараз вимотую на цю бабіну весь свій бекінг.
І так, за п'ять хвилин роботи я перемотав вручну на окрему бабіну наш бекінг. Зараз відрізаємо його. Відрізаємо його. І тепер наша задача, наш шнур перемотати на окрему катуху або таким самим способом на окрему бабіну. Це займе трішки більше часу, якщо ви будете це робити вручну. Але якщо є у вас запасне катло, то в принципі це можна зробити швидко. І так, прив'язуємо на таку саму петлю до нової шпулі, як ми в'язали на самому початку, шнур. І крутимо і мотаємо. Звичайно, якщо у вас є запасна катуха, це робиться набагато швидше, ніж вручну. Но і вручну теж можна. Тепер наша задача наступна. Намотати спочатку бекінг на ікс один, а потім уже вимотати весь шнур, щоб вони поміняли містами і все так стало, як і повинно бути. Так що робимо далі наші маніпуляції, точно такі самі, як ми робили перед цим. Просуваємо жилку в кільце і намотуємо наш бекінг. Бекінг намотаний. Тепер нам на допомогу приходить знову вузол, який називається морква. Точно таким самим способом, як ми прив'язували бекінг до шнура, ми зараз прив'язуємо шнур до бекінга. Не забули продіти бекінг в кільце спінінга. Знову робимо таку петлю, придавлюємо її і заганяємо туди наш шнур. І робимо сім обертів. В принципі, сім обертів буде достатньо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Притримуємо тут пальцями і шнур продіваємо в це кільце. Є, і затягнули. Є. Обрізаємо тепер все лишнє, що нас не цікавить, і перемотуємо наш шнур на катуху. Почав намотуватися, ось у нас цей вузол, і ми його так втоплюємо всередину бекінга, в леску, щоб він у нас не вилазив. Прям туди його під низ замотали, щоб він взагалі, во, щоб його не видно було. І можемо продовжувати далі намотку нашого шнура. Так, підмотав я шнур.
Така вийшла у нас намотка, в принципі, непогано, мені все подобається, все чітко, все так, як має бути. Так що, хто ще не пользувався бекінгом, а такі люди є, дуже багато я бачив людей, які не пользуються ним. Попробуйте намотати собі на катуху бекінг, і ви побачите, як зразу далі летить ваша приманка. ікс один, в принципі, непогано ложе шнур, як на бюджетну катуху. Мені все подобається. Спінінг новий я вам показав, катуху показав, бекінг ми з вами намотали. Тепер, як я і обіцяв, хочу вам показати свої обновки воблери. Всі ви бачили, якими я раніше ловив воблерами. Це був треш, це були китайські ноунейми по двадцять дев'ять гривень, по п'ятдесят гривень. Все-таки я вирішив трохи підрости. Це також Китай, але Китай вже брендований, не ноунейми. Вирішив я прикупити собі на новий сезон рудру беркінговську. Взяв дві рудри, взяв один Max Squad кавунячий, взяв такого орбіта собі сто десятого. Мені вдалося навіть вицепити Монтеру за сто п'ятдесят гривень. В планах у мене ще взяти Тініка, Магалона, ще хочу собі спробувати від Strike Pro Інквізитора і Монтеру, пару кренкосів і, в принципі, у мене готовий комплект для твічинга, щоб виходити і ловити рибу. Вам показати дещо цікаве. Воблери, які мені прислав один харківський майстер на тест. Це такі приманки, дуже круті і дуже офігенні. Це ось сто десяті такі воблера. Попери є. І самий-самий мій любимчик — це отакий карась. Зараз вам його покажу. Якщо вам цікаво, щоб я зробив на них обзор, пишіть у коментарях, і я обов'язково зроблю на них якийсь обзор, протестуємо їх якось. Тестувати ми їх будемо в стопроцентовому випадку.
Такий карасьонок. Якщо хочете також собі такі круті приманки, пишіть в коментарі. Я обов'язково дам вам посилання на автора, хто робить ці приманки. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені досить приємно, що ви дивитесь мої відео, лайкаєте, підписуєтесь. Дальше більше, ждем весни, будемо тестувати оце все наше добро, воблера, катушки і спінінги. Так що всім дякую за перегляд і всім goodbye.